Печінка по-селянськи. Для цієї страви нам потрібно цибуля пів кілограма, печінки пів кілограма, приправи і перець, сіль і олія для смаження. Олії беремо десь пів стакана. Сильно вижарювати цибулю не потрібно, тому що треба, щоб вона була така білувата, щоб не пригоріла. І даємо нашу печінку. Тушимо приблизно пару хвилин, щоб вона зберегла свої вітаміни. Так, даємо солі, десь чайну ложечку. Спеції. Спеції даєте, які ви любите. Багато не треба, бо воно буде перебивати смак. І перцю. Все, наша печінка готова. Її можна їсти як з картоплею, так з макаронами, з чим хочете, з гречкою. Печінка по-селянськи.